Запеклий поєдинок двох принципових суперників. У межах шостого туру Vbet Екстра-ліги франківський "Ураган" приймав на домашньому майданчику столичний "ХІТ". На шостій хвилині першого тайму рахунок у напруженій грі відкрили кияни. У воротах господарів розписався Євгеній Жук. "Дракони" не змусили довго чекати своєї відповіді і буквально через хвилину після потужного удару Петра Шотурми м'яч зрикошетив від Ігоря Чернявського та влетів у ворота Олександра Сухова. Попри те, що обидві команди не припиняли атакувати суперників, завдяки майстерній грі воротарів перший тайм поєдинку так і закінчився з рахунком 1-1. Після перерви напруга на майданчику не зменшилася. На 30-й хвилині Євгеній Жук оформив дубль у ворота ураганівців і знову вивів свою команду вперед. Але за 4 хвилини капітан "драконів" Ігор Корсун потужним ударом у ворота суперника вирівняв рахунок. У підсумку бойова нічия 2-2.
Багато чого нам вдалося, але, мабуть, збірники наші трохи втомлені були після матчів з сербами, тому десь ми розуміли, що таке може бути. Вони сьогодні дуже непогано виглядали, хоча трохи важкувато було. Гра була бойова, результат закономірний, жодна з команд не хотіла поступатися, тому і по грі ми вважаємо, і по результату все закономірно. Десь в деяких моментах щастило "Хіту", в деяких моментах "Урагану", тому результат закономірний. Всі хотіли виграти, але нічия – це також позитивний результат.
Обидві команди, кажуть у тренерському штабі "Урагану", грали на рівних, тож матч видався видовищним для глядачів. Тим паче вболівальники мали змогу побачити на полі молодих гравців.
Ми довіряємо нашим молодим гравцям, вирішили сьогодні їх перевірити на тлі суперника, який буде представляти Україну в Лізі чемпіонів. І віддамо належне, що хлопці впорались, намагалися своїми діями активно загрожували воротам і захищали як могли. Ну, можна сказати, що таке своєрідне в них хрещення відбулося сьогодні на тлі такого серйозного суперника. І в подальшому будемо на них розраховувати. В цілому вважаю, що матч був видовищним, матч вдався і в майбутньому теж будемо налаштовуватись тільки на те, щоб грати виключно на перемогу.
Свій наступний поєдинок "Ураган" зіграє уже цієї неділі, 22 жовтня. "Дракони" вирушать у гості до роменського "Рятувальника". Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.